Ізраїль вдарив таки по Ірану. Цікаво, що це рішення було прийнято, не дивлячись на очікування на черговий раунд переговорів в неділю. Це неочікувано сильний та зухвалий хід Ізраїлю, всупереч недолугій політиці Трампа. Тепер вони повністю облажалися зі своїм Віткоффом ще й на Близькому Сході. Цікаво, що Трамп сьогодні після удару ще сподівався, що перемовини таки продовжаться. А коли вже Іран в свою чергу послав його нахер, Трамп заявив, цитата, «Атака Ізраїлю на Іран чудова, попереду буде ще багато всього». Тобто вирішив зробити вигляд, що все таки задумано. З цього декілька цікавих висновків. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже я щоденно розкриваю цікаві теми, швидко та без води. Висновок перший. Ізраїль плювати хотів на рудого маразматика і правильно робить, адже він підлаштовується, щоб не виглядати ідіотом та не втрачати лице. З цього треба брати приклад. Висновок другий і головний. Ядерну гонку можна вважати розпочатою. Америка вже глобально облажалась навіть без урахунку Трампа. Перший прецедент – наш Будапештський меморандум, яким можна підтертися. Жодних гарантій та захисту за відмову від ядерної зброї ми не отримали. Тепер маємо другий подібний прецедент. Америка переконувала Іран, що буде стримувати Ізраїль та вимагала відмови від виготовлення ядерної зброї. Як бачите, стримування не спрацювало, і з цього всі зроблять висновки на майбутнє. Два з двох. Америка – деградуюча країна у міжнародній політиці. Жодні її гарантії та обіцянки нічого не варті. Треба мати свою ядерну зброю. Щодо наслідків для іранської ядерної програми поки говорити рано. Атаки Ізраїлю продовжуються. Відомо, що вбито декілька вчених, що мали стосунок до їх ядерки, військове керівництво, атаковані ракетні бази та вибите хвалене російське П П О. Слід відмітити перевагу західної зброї. Дивіться, який точний удар по квартирі. Навіть не повилітали вікна в сусідніх. Ювелірно. Проте лабораторії по збагаченню урану знаходяться під землею до ста метрів в скелях. Чи завдано реальної шкоди та чи взагалі це можливо такими методами, поки невідомо. Тож не виключено, що все ж таки Іран може отримати свою ядерку, що в свою чергу призведе до ланцюгової реакції. Наступними, наприклад, захочуть бути саудити, які є теж їх суперниками. Башляють Америці більше всіх, а тепер взагалі виглядають як ідіоти. І нам теж треба, бо тепер вже точно треба всім. Це поки політичні висновки. Звичайно, будемо ще говорити не раз і про можливості та висновки для нас. Поки вболіваємо за Ізраїль. Все буде добре. До завтра.